Покрокова інструкція до шаблону для виготовлення сумки планшет. В першу чергу переносимо наші деталі на шкіру за допомогою шила, відмічаємо контури та точки. Цих деталей робимо по дві штуки. Розкреслили наші деталі. Зверніть увагу, я буду робити у двох кольорах. Це шкіра Crazy Horse з парафіновим покриттям. Зелений колір дуже цікаво, виражений ефект pull-up. А на інші деякі деталі я буду робити просто з чорного Crazy Horse. Тепер все це вирізаємо і робимо отвори. Наші деталі вирізані, зроблені отвори. І тепер зверніть увагу, що тут є місця для прошивки, для механізму, який буде закривати. Це може бути або неодимовий магніт, який прошивається всередину і його не видно, або можна вставити магнітні кнопки. Саме так я і зроблю. Ось так виглядають магнітні кнопочки. Тепер їх прошиваємо на свої місця. Прошили наші магніти, кнопочки. Наступним кроком будемо зшивати нашу кишеню всередині. Ось таким чином. Зшиваємо і рухаємось далі. Кишеня у нас прошита. Тепер наступним кроком ми прошиваємо наш клапан всередині і будемо прошивати на півкільця нашу фурнітурку до бокових стінок. Прошили клапан. Вже на місці наша кнопочка. Зверніть увагу, дошили до цих місць. Після цього ми беремо нашу основу і клапан і прошиваємо одну пряму лінію і іншу пряму лінію. Пришили клапан. Зверніть увагу, лінія одна, лінія друга. Ці місця я не чіпав, тому що сюди ми будемо прошивати бокові стінки. Наступним кроком ми беремо наші бокові стіночки, починаємо точка в точку, зводимо. І тут два варіанти. Або ми шиємо нахльостом один шар на інший з-під низу, або шиємо внутрянка до внутрянки, і воно буде трішки вивертатися. Це вже за вашим бажанням. У цьому відео я буду шити нахльостом. Буде трохи складніше в місцях заокруглення, але буде інший вигляд сумочки. Прошили сумку.
Прикольно виглядає. Тепер руками прям беремо і формуємо необхідний нам контур, скажімо так. Прям просто протискаємо, воно буде вже по-іншому виглядати. І чіпляємо ремінець. Можна шкіряний зробити, можна ланцюжок, можна на тканині. Я буду робити шкіряний. Наша міні-сумочка планшет готова. Вона дуже симпатично виглядає. Я вгадав з комбінацією кольорів, це темно-зелений та чорний. Мені особисто дуже подобається. Ремінець максимально простий. У вас може бути зовсім інша модифікація ремінця, скажімо так. Клапан на магнітику. Тримає форму. Всередині кишенька, яка на спинці, яку ми прошивали додатково. Місця достатньо для необхідних базових речей, ключі, гаманець, телефон і тому подібне. Тобто сама моделька дуже зручна. Конкретні розміри будуть в описі до шаблону та під відео напишу. Всім дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь, дивіться інші мої відео.